Слава Україні! В ефірі 5 хвилин на головне. Я Ольга Захарченко. Служба безпеки України затримала екс-чиновницю, яка допомагала рашистам в депортації українських дітей до Росії. Хмельничанка купувала за 74 тисячі гривень дрон для Збройних сил України, але натрапила на шахраїв. Хмельницька атомна електростанція може стати найбільшою у Європі. Вітаю вас на Першому Подільському. Польща затримала чеського 15-річного підлітка, який їхав воювати за Україну. Зазначається, що днем раніше хлопець пішов з дому, але до школи так і не прийшов. Батьки одразу ж повідомили про це в поліцію і надали опис сина. Хлопця знайшли польська поліція в Перемишлі. Йому залишалося лише перетнути польсько-український кордон. Але чеха негайно привезли на територію Польщі. З Польщі він повертається додому. Як з'ясувалося, школяр ще вдома підготував свій закордонний паспорт, аби поїхати в Україну воювати проти російських загарбників. Служба безпеки України затримала екс-чиновницю, яка віддала загарбникам автопарк швидких для депортації українських дітей до Росії. Служба безпеки запобігла втечі з України екс-чиновниці із Херсона. Жінка допомагала росіянам в окупованому місті. Її затримали на прикордонному пункті пропуску Краківець на Львівщині. За матеріалами справи, ця жінка була заступницею очільника Херсонського центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Під час окупації обласного центру посадовиця ввійшла до керівного складу захопленої медустанови та передавала загарбникам 24 автомобілі швидкої допомоги. Для цього власноруч підписала відповідне розпорядження для видимості законності процедури. Крім цього, фігурантка сприяла окупантам у масованій депортації українських дітей. Їх вивозили на каретах швидкої з Херсонщини в Крим, а потім до Росії. На даний момент триває розслідування. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Хмельниччина знов прощатиметься з героєм. 5 січня 2024 року на Запорізькому напрямку загинув старший солдат Даниленко Ільчук Олег Сергійович. Чоловік був старшим оператором розвідувального відділення розвідувального взводу. Про це повідомили у Шепетівській міській раді. Чоловіку навіки 34. Про прощання з захисником поки що не повідомляють. Співчуття рідним та вічна пам'ять захиснику. На Старокостянтинівщині лунають вибухи. З 12-ї години розпочали роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть роботи до 15-ї. Все під контролем ДСНС, тож зберігайте спокій та інформаційну гігієну і слідкуйте за сигналами повітряних тривог.
Хмельничанка купувала за 74 тисячі гривень дрон для Збройних сил України, але натрапила на шахраїв. 26-річна жінка натрапила на оголошення, де безпілотник пропонували за вигідною ціною. Потерпіла зв'язалася з продавцем, який пообіцяв відправити замовлення в найкоротші терміни. Жінка перерахувала на невідомий банківський рахунок 74 тисячі гривень, однак дрон так і не отримала. Поліцейські відкрили кримінальне провадження і встановлюють обставини цієї події. Правоохоронці закликають громадян не довіряти незнайомцям і не спокушатися на привабливі ціни. Надавайте перевагу послузі після сплати. Хмельницька атомна електростанція може стати найбільшою у Європі. Зараз вона має два енергоблоки типу ВВЕР-1000 потужністю по 1000 МВт кожен. Їх запустили у 1987 та 2004 році відповідно. У планах було будівництво ще двох блоків такого ж типу і потужності. Їх почали будувати у 1980-х роках, однак досі не завершили. Третій готовий на 75%, четвертий на 28%. Оператор «Енергоатом» планує збудувати там ще 4 блоки. Два з них будуть вже згаданого типу, а ще два типу AP-1000. Останні матимуть потужність до 1200 МВт. Таким чином, загальна потужність станції має скласти до 6400 МВт. В результаті вона може стати найпотужнішою атомною електростанцією у Європі. Дякуємо Збройним силам України за сьогоднішній день. Дякуємо за їх щоденну працю. Підтримуємо та допомагаємо українській армії. Разом до перемоги, мирного та спокійного дня. Бережіть себе.